Класичний комод Іріс два Д два Ш виробництва української компанії фабрики Мебель-Сервіс. Нижнє відділення закривається двома дверцятами і розділено на дві рівні частини полицею. Підходить для зберігання одягу та інших речей. Дві верхні шухлядки глибокі, працюють на телескопічних направляючих повного висуву. Шухлядки компактні, але вмістимі. Комод Іріс виготовляється в двох варіантах, як ви бачите на фото. Може бути повністю світлий в кольорі Anderson Paint, а може бути кришка та ніжки в кольорі дуб золотий. Отака комбінація можлива цього комоду в двох варіантах. Основною перевагою комоду є те, що він розміщений на високих ніжках, що дає змогу прибрати під ним. Переходьте на сайт та замовляйте комод Іріс.